Тренд останніх часів – це збільшення ролі HR-експертизи в радах.
Сьогодні люди – головний актив. І HR у Раді дозволяє побачити якраз ризики, яких немає в фінансовій звітності. Війна показала, що бізнес може втрачати офіси, обладнання, логістику. Але якщо бізнес втрачає людей, то він втрачає все. Жінки ще недостатньо представлені в радах. І причини, звичайно, що і стереотипи, і невидимість.
Пані та панове, вітаю вас на каналі Ради Директорів з Сергієм Булавіним. Сьогодні у нас в гостях Антоніна Курець. Антоніна, вітаю.
Вітаю вас, Сергію.
Антоніна – сертифікований People and HR експерт. У Антоніни дуже великий досвід, більше 20 років роботи на керівних посадах, пов'язаних з HR в міжнародних компаніях. А також Антоніна залучена до активностей Women Leadership Academy та Women Leaders for Ukraine. Антоніна, зараз тренд останніх часів – це збільшення ролі HR-експертизи в радах. Розкажіть, будь ласка, яким чином ви потрапили до складу дорадчої ради Kids of Ukraine і наскільки важлива експертиза в HR саме в цій раді?
Сергію, насамперед дякую, що ви мене запросили. Приємно було дивитися і слідкувати за вашою діяльністю, наскільки ви популяризуєте роботу в бордах, адже це досить новий напрям для українських компаній. З іншої сторони, це дуже важливий напрям для українських компаній. І щоб ми показували те, що український бізнес направду йде стежиною таких гарних стандартів європейських бізнесів і світових бізнесів. Тому я дуже рада долучитися. Ось і це направду важлива така місія, яку ви ведете.
Дуже дякую вам. Це дуже мотивує.
Отже, якщо відповідати на ваше перше питання, яким чином я потрапила до складу Ради Kids of Ukraine, зараз я головую вже в цій раді, то я маю підсилити силу нетворку. В вашому представленні останнім звучало, що я є членкинею спільноти Women Leaders for Ukraine. І саме там я познайомилася з Іриною Папушою, яка теж була у вас в гостях. І після розмови з нею, коли вона мене запитала, а який у вас шлях і чого ви бажаєте, я їй повідомила, що в мене є така мета. Після того вона запропонувала мені стати спочатку членом advisory board Kids of Ukraine, а далі я почала головувати. І чи був це такий для мене цілеспрямований крок, і що мене мотивувало? Крок це був цілеспрямований, направду це було поєднанням таких двох дуже важливих для мене факторів. Це усвідомлене бажання робити внесок у суспільство, особливо воно в мене підкреслене було з початком війни. З іншого, це така природня можливість, яка виникла завдяки моїй професійній і волонтерській діяльності. Kids of Ukraine працює з дітьми, які найбільше постраждали від війни.
І я відчула, що мій досвід в міжнародних компаніях, Big Four, в ООН, це управління людьми, це прозорість процесів, фінансова відповідальність, може дати цій організації таку стійкість і довіру. І моєю головною мотивацією були не статус чи посада, а ті очі дітей, очі тих матерів, які, власне, приводять дітей в центри Kids of Ukraine. От, власне, вони потребували підтримки, я це зчитувала. Оце був крок такий, знаєте, до серця і професії водночас.
Тобто основна мотивація – це долучитися до шляхетної справи.
Так.
Ну і все ж таки, якщо повернутися до зростаючої ролі HR, дійсно зараз дуже багато опитувань міжнародних і досліджень міжнародних, які показують, що ця експертиза дуже важлива для борду, для наглядової ради, для дорадчих рад, рад директорів. І, наприклад, одне з досліджень показує, що HR-фахівці або Chief HR Officer компанії, він приймає участь у майже всіх засіданнях наглядової ради компанії. Тобто це каже про зростаючу роль, але з іншого боку ми розуміємо, що, на жаль, рівень експертності середнього HR-фахівця в Україні, він вимагає покращення. І, напевно, HR-експертиза на рівні борду, вона може суттєво допомогти цьому розвитку.
Згідно з вами, це справді так, що запит на HR-фахівців для роботи в бордах справді зростає, і це світовий тренд. Добре, що він в Україні теж відображується. Насправді, от чому роль HR в радах є важливою, це тому, що сьогодні люди – головний актив. В умовах невизначеності, питання культури організації, спадкоємності керівництва, мотивації, залучення ключових спеціалістів стають, справді критичними. І HR у Раді дозволяє побачити якраз ризики, яких немає у фінансовій звітності. І це стосується і вигорання команд, і втрати лідерів, і здатності компанії реалізовувати свою стратегію. І без цього стратегічні рішення ради можуть залишитися лише на папері. І якщо ви питалися про український ринок, так, і про український бізнес і борди, то кілька років тому HR сприймався як допоміжна функція. А сьогодні все дедалі більше компаній запрошують уже, як ви кажете, як праву руку, так і долученість до стратегії. Тому що війна показала, що бізнес може втрачати офіси, втрачати обладнання, логістику. Але якщо бізнес втрачає людей, то він втрачає все.
І український бізнес це вже розуміє. Чим HR-експертиза корисна для ради? Це тим, що HR-експерти приносять системне бачення, чи відповідає культура стратегії, чи є план наслідування, план заступництва, чи готові команди до кризи. І це ті самі сліпі зони, які власники часто не бачать. І якщо говорити про мого теперішнього роботодавця, то під час війни ми зберегли 90% критичних процесів саме завдяки правильним і вчасним HR-рішенням. Це і щодо безпеки, і щодо гнучкості, і щодо підтримки команд.
От фактично те, що ви зараз згадали, це те, що безпосередньо стосується бізнес continuity та політик спадкоємництва або наступництва керування компанією. І, звісно, рад директорів в Україні, які цим займаються системно, їх, на жаль, небагато, і, можливо, саме HR-експертиза, вона могла б бути тим тригером, який дозволить сфокусуватися радам директорів на цих питаннях.
Якщо можна, я б вас продовжила і вжила б, мабуть, що це є такий міст між людьми і стратегією, бо у кризі саме HR сигналізує про ризики, про цю вигорання людей, втомлюваність дуже велику, так, про плинність, про брак компетенцій. І у BCP виходить, що роль HR полягає в тому, щоб ці плани працювали не тільки на папері, а й у реальному житті. Бізнес continuity фактично неможливий без вмотивованих і, головне, захищених людей.
Да, абсолютно. Ну і дійсно це дуже актуально зараз для нашої поточної ситуації, коли, на жаль, ми не знаємо, чи прокинемося завтра, і наступництво, і BCP – це дуже важливо. Якщо брати до уваги старий підхід, який був, як правило, HR-функція, вона була допоміжною. І дійсно, наприклад, людина з фахом CEO, вона завжди вважалась достатньо для того, щоб в тому числі закрити експертизу в HR. Ми розуміємо, що зараз так не працює і потрібна сфокусована експертиза. Як ви вважаєте, наскільки HR може допомогти організації бути більш стійкою, більш резильєнтною?
HR у Раді насправді здатен зробити цю таку стійкість системну. Я багато говорю сьогодні про системність і згадую це слово. Якнайменше колись воно асоціювалося з HR-функцією. Якнайбільше зараз HR-експерти її доносять і будують, і показують, як можливо систематизувати people частину, яка зазвичай всім здається дуже образно творчою. Насправді це не так, і саме тому ви праві, CEO починають розуміти, що HR-експертиза – це не те, що я просто вмію поговорити, провести one-to-one або поговорити на співбесіді. Це далеко виходить за рамки цього, і Справді ця експертність, вона закладає, знаєте, таку культуру готовності до змін, якщо говоримо про резильєнтність, в правильний спосіб. Тому що це означає не реагувати хаотично на кризу. Це питання такої психологічної стійкості команд. Це тоді, коли HR фактично готує другий ешелон лідерів, створює середовище підтримки, і саме рада на це має дивитися стратегічно.
Якщо уявити, наприклад, бізнес, у бізнесу є власник, і власник вирішив створювати раду. Як правило, власник дивиться на market entry, ринки, рахує ROI і так далі. А яким чином йому можна зрозуміти, що йому потрібен HR-фахівець або фахівець з HR-експертизою у якості члена ради?
Фінанси можна вимірювати у звітах. І ви абсолютно праві, що це те, куди першою справою потрібно всім дивитись. Людські ризики часто невидимі. Вони виявляються потім у звітах. Пізно, коли вже складно щось змінювати. От HR якраз допомагає уникнути того, що може зруйнувати бізнес, втрати ключових людей, падіння довіри, а падіння довіри вимірюється теж в грошах. Руйнування культури, плинність, яка вимірюється дуже гарно в грошах. Без цього будь-яка стратегія – це просто мертва літера.
Абсолютно. А от як ви вважаєте, в якому напрямку потрібно було би розвиватися HR-фахівцям, які, наприклад, зараз працюють у executive ролі, Chief HR Officer компанії, куди їм потрібно було би розвиватися, яку експертизу додатково потрібно було би отримати для того, щоб планувати свою кар'єру у non-executive напрямку?
Моя думка, що HR має виходити за межі своєї професії і говорити мовою і фінансів, і мовою стратегії. Має розуміти технології, має розуміти ШІ, має розуміти автоматизацію. Саме це формує таку абсолютно нову реальність, яка дуже необхідна. І особисто для мене навчання в Гарвард, в CIPD – це було шляхом до того, щоб стати рівноправним голосом у Раді.
Є багато досліджень, які кажуть про те, що diversity і гендерний, і не тільки гендерний diversity, він призводить до покращених показників роботи компанії і взагалі більш кращої і ефективної роботи компанії. Як ви вважаєте, наскільки ситуація в Україні на сьогодні вона збалансована з точки зору, наприклад, гендерного балансу?
Насправді жінки ще недостатньо представлені в радах або на топ-позиціях. І причини, звичайно, що і стереотипи, і невидимість, і обмежений доступ до мереж. Зокрема, тут підкреслю ось такі спільноти, які гуртують навколо себе лідерок, а саме моя спільнота Women Leaders for Ukraine – це прекрасний доступ до нетворку, чудовий такий інструмент фактично піднесення і здобуття нових знань, і піднесення свого досвіду, і можливість реалізації. Але я маю казати те, що ситуація змінюється, і сьогодні вже є компанії, які усвідомлюють, що різноманітність – це не формальність, а така реальна перевага. Різні точки зору практично зменшують ризики і покращують якість рішень. Спільнота Women Leaders for Ukraine, зокрема, зараз запустила проект, який вимірює, власне, цю гендерну рівність компаній. І це вперше в Україні, і я дуже рада і горда тим, що я маю можливість бути в спільноті, яка таки реалізовує в моїй рідній країні, де компанії будуть змагатися за честь бути названими так і номінованими, які дотримуються і стараються пропагувати і допомагають жінкам ставати на керівні посади. Ось тому я дуже рада, що цей тренд міняється.
Є дослідження, по яким доля жінок в топ-менеджменті українських компаній, вона перевищує середній по ринку показник, але якщо порівняти показник жінок в радах директорів або в наглядових радах, він, на жаль, в Україні з дуже великим відставанням від європейських країн і в середньому по світу. А яким чином можна було б це виправити?
Я швидше схиляюся до думки, що це треба пропагувати, в тому сенсі, що жінкам потрібно допомагати, власне, долати певний скепсис, певні стереотипи, які існують в суспільстві. З іншої сторони, треба розвивати проекти навчальні і залучати жінок до навчань. Думаю, що це точно покращило ситуацію. Зокрема, в представленні ви теж згадали про Women Leadership Academy. Ось я як лідер цього проекту, я, власне, розумію велику роль освіти і навчання в тому, щоб розвиток відбувався швидше, природніше, краще. Людям часто елементарно не вистачає знань, що робить рада, як вона виглядає, що там відбувається, як я можу долучитись, можливо, я недостатньо. Це дуже поширена думка в жінок, та, можливо, я недостатньо ще щось знаю або вмію, щоб долучатися. Ось саме це буде долатися завдяки підвищенню обізнаності і освіті також, тому я підкреслила на початку, що ваша місія в цьому теж дуже велика.
Дуже дякую. Ну і, безумовно, місія вашої організації, вона напряму сфокусована саме на це теж. Як ви ставитеся до можливих квот? Тому що у жінок, які займаються бізнесом, у них є різне ставлення. Дехто вважає, що так, це буде корисним тригером, інші вважають, що це трохи споплюжує правильне ставлення до професіоналізму конкретної людини.
Я розумію скепсис щодо квот, який існує, але інколи вони потрібні. Потрібні як, мабуть, перехідний такий механізм, щоб зрушити систему з мертвої точки. Проте квоти не змінять культуру. Культуру змінюють умови.
Менторство, мережі, доступ до можливостей. От я бачу свою місію в тому, щоб створювати такі умови для майбутніх жінок-лідерок.
В тому числі і нетворкінг, в тому числі і певне навчання, обмін досвідом і кращими практиками, в тому числі кар'єрними.
Так, абсолютно.
Квоти в багатьох випадках призводять до того, що слідування їм і виконання квот, воно впливає більше на вигляд. Да? Тобто дійсно запрошується, наприклад, для підтримки diversity квоти людина, але вона не бере активної участі в створенні цінності для компанії. Яким чином цього можна було б уникнути?
Ну, насамперед, знаєте, не брати жінку для галочки, бо вона жінка. Ну, це 100% руйнація довіри. Кожен член ради має приносити конкретну експертизу. Diversity – це ж не цифра у звіті, а якість рішень. І власникам потрібно чітко визначати, от що саме приносить кожен член ради, незалежно від їх гендеру. З іншої сторони, такі, з вашого дозволу, дам поради жінкам-кандидаткам. По-перше, це видимість, бо це є найбільший бар'єр, це невидимість. В якому сенсі? Я експертка, я знаю багато, я дуже долучаюсь до різноманітних проєктів, і я збираю весь цей досвід, акумулюю його, але ніхто про це не знає. І моя рекомендація або порада в тому, щоб виступати, писати, ділитися кейсами. Є LinkedIn, який дуже сильний, потужний інструмент для цього. Інше – це кар'єра в радах. Визначити свою унікальну експертизу. Це дуже важливо. Зокрема, це буде що? Фінанси, це буде ESG, це будуть ризики, це буде human resources або людський капітал. Але бути готові показати, власне, і цифри, і приклади. І я впевнена, що якщо заглибитись в експертизу кожної, там буде що дати, якщо лідерка справді має надбаний вже такий гарний досвід. Щодо бар'єрів, звичайно, що вони будуть, і їх буде багато. І це від стереотипів починаючи, про які я згадувала, так, і до обмеженого доступу, але долаються вони через нетворкінг, мережі, зв'язки і дуже таку системну роботу над власним позиціонуванням. А це я б хотіла підкреслити. Я дякую вам за питання, бо воно важливе і розкриває трохи більше для жінок таких рекомендацій, та як це долати.
Дійсно, робота в радах, вона дуже цікава і приваблива, і не з точки зору компенсації, а з точки зору можливості відчувати свою потрібність і реалізовувати свою експертизу на цікавих проєктах і в цікавих компаніях, в декількох і так далі. Але, напевно, що є і негативні моменти, пов'язані з цією роботою, в тому числі, які будуть дуже складними для всіх, і для чоловіків, і для жінок, як ви вважаєте?
Очевидно, що, знаєте, роль в радах – це обов'язково незалежний погляд, з іншої сторони, це і підзвітність. І я думаю, що якщо говорити про такі, знаєте, якісь ризики, так, вони не завжди існують, але в умовах відновлення України, на яке ми сподіваємося і яке обговорюється вже, так, це критично, щоб інвестори, партнери, вони бачили прозорість і контроль. І дорадча рада – це фактично спосіб підняти довіру і знизити ризики. Чому це важливо зараз і чому я саме про це говорю, відповідаючи на ваше питання? Бо все рівно в Україну зайдуть інвестиції. Так. І перше питання міжнародних партнерів, яке виникне, це наскільки прозорим є управління. А наявність ради – це саме якраз сигнал, що компанія працює за міжнародними стандартами, компанія управляється незалежними експертами. І це тільки підсилить і покращить для бізнесу варіант залучити ці інвестиції. Така моя думка. Між тим, якщо говорити про ті ризики, які несуть члени дорадчих рад, відстоювання думки, так, це зазвичай є ризики, але критично мати цю сміливість. Дуже критично.
Без цього неможливо бути незалежним і доносити незалежний погляд.
Саме так. І це, мабуть, знаєте, та риса, яка українців зараз підкреслює, і в світі теж.
Так, абсолютно. Що можна було б порекомендувати з точки зору будування кар'єри тим, хто хотів би увійти в ради? Ми казали про visibility. Чи буде корисно, наприклад, цілеспрямовано формувати особистий бренд для цього?
Абсолютно. Яким іншим чином люди можуть знати про те, що ви знаєте, що ви вмієте, який досвід ви здобули, якою експертизою ви володієте. Я також, якщо говорити про мене, я теж працюю над цим активно. Дивитись на це трошки, я так дивлюсь по-філософськи, тому що ми не заберемо собі нічого. І ділитися своїм досвідом дуже важливо для того, щоб зміцнювати інших. Зміцнивши інших, ви на 100% будете мати сильнішу команду навколо себе і оточення. Тому моя мета, моя причина, чому я це роблю, чому я показую, для когось ви будете рольовою моделлю, що теж прекрасно, і люди будуть тягнутися, щоб зростати. Оце, я думаю, в Україні дуже треба пропагувати, щоб люди не боялись розповідати про свою глибоку експертність, показувати себе. І для рад дуже важливо поглянути, власне, що є вашим таким value proposition або ціннісною пропозицією і чому ви можете бути цікаві раді. Тому так критично розвивати свій особистий бренд як експерта.
Вважається, що жінки більш стримані в оцінці своїх експертності, своїх можливостей, пов'язаних з роботою і так далі. Яким чином можна було б це переборювати? Тому що це, реально заважає. Це не дає можливості, наприклад, подаватися на якісь можливі пропозиції, пов'язані з бордами, тому що не всі 100% експертизи співпадають з тим, що потрібно для конкретної позиції.
Від мене, я скажу, це буде трохи зменшити перфекціонізм, тому що жінки часто схильні до цієї такої риси, яка дуже добра в здобутті експертизи, але не дуже добра, коли ми її представляємо або презентуємо. Ви сказали гарно, що жінки більш стримані в пропозиції себе як експерток в ради. Я б сказала, що таки швидше ця стриманість стосується незнання. Незнання як. Ось чому потрібно допомагати через навчання і через поширення досвіду, і через рольові моделі. Ось чому дуже важливо нести таку місію більш інформаційну в це поле експертизи, створювати навчальні програми, поширювати про них. Це критично для того, щоб жінки розуміли, що гаразд, я тепер розумію шлях, я розумію, яким чином інші туди дісталися, я розумію, що і я можу також так долучитись і запрезентувати себе. Тобто це, я вважаю, досить таким буде сильним поштовхом до того, щоб жінки виходили в це поле дедалі більше і поширювали свою експертність, показували себе, наскільки вони потужні. Направду, знову ж таки, через війну багато з них їм просто прийшлося взяти керівні посади і замінити десь чоловіків, які пішли на фронт. І це сталося дуже часто раптово. І якщо говорити про цей весь час війни, вони вже здобули неймовірну експертизу. Це кризові менеджерки станом на сьогодні. Тому я спонукаю кожну до розвитку, до навчання, до того, щоб долучатися до різноманітних мереж, для того, щоб презентувати себе, навчатися і виходити, власне, і показувати цю експертизу світу. Зрештою, почнемо з України, щоб інші надихались також. І справді поширювався цей більше тренд, так, популяризації персонального бренду як експертки.
В Україні є дві школи, які спеціалізуються саме на корпоративному врядуванні. Це Ukrainian Corporate Governance Academy і курс Інституту корпоративного врядування, який проводиться спільно з ПАКУ Професійної асоціації корпоративного управління. І, напевно, якщо топ-менеджеркам буде цікаво продовження кар'єри у якості non-executive директора, можна було б пройти ці курси і більше дізнатися про цю роботу і познайомитися з діючими корпоративними директорами і з майбутніми корпоративними директорами.
Так, дуже добре, що ви про це згадали, тому що не так, знаєте, воно популяризується, не всі про це знають, не всі вчитуються в профілі, але дуже критично знати, де я можу отримати ці знання. І воно дає, знаєте, не тільки показує шлях, але дає і перспективу, і якийсь такий поштовх гарний. Гаразд, я тоді почну з навчання, якщо є багато сумнівів, так як це розпочати.
І одна і інша організація, вони допомагають в працевлаштуванні. Тобто, коли виникає якась потреба в члені наглядової або дорадчої ради, ці мережі інформують своїх учасників і, можливо, хтось буде зацікавлений в такій позиції, в позиції корпоративного директора в конкретній компанії, в конкретному борді. Антоніна, дуже вам дякую за цікаву розмову, за дуже цікаві і корисні інсайти. Я впевнений, що вони будуть і корисні, і цікаві для наших глядачів, і в тому числі для жінок-лідерів, які будуть фокусувати свою кар'єру подальшу саме на non-executive ролях і на роботах в Раді директорів.
Дякую вам велике за ваші питання і за ваше бажання, власне, розкрити більше для жінок-лідерок, розкрити загалом потенціал, який мають ради, і чому саме ради мають розвиватись. Ще раз дякую вам за цю програму і можливість. Дуже рада була долучитися.
Дуже дякую. Пані та панове, дякую, що були з нами. До зустрічі в нових випусках.